Віталій пішов добровольцем на війну влітку 2024 року. Каже, цей вибір зробив свідомо, адже хотів змінити своє життя і випробувати себе на мужність.
Із тих всіх таких, так скажемо, позорних поступків, які я робив, втікти з країни, це для мене було б найгірший поступок. Як і перед країною, як і перед родиною, перед друзями, які пішли до лав ЗСУ. Тим паче моя мама хотіла, щоб я пішов на службу. Через те, що я вів такий неправильний спосіб життя, вона рахувала, що це буде одне і єдине, що мене виправить, і для сім'ї це буде гідність.
Пройшов навчання і одразу потрапив у справжнє пекло – місто Вовчанськ, що на Харківщині. Там під час штурму отримав поранення, на них скинули дрон.
Ну, на першій лінії від зіткнення, такого дуже близького, получили задачу, мали штурмувати дві п'ятиэтажки. Старшого групи зачепило чуть-чуть, позаду мене хлопчину, а мені одразу, типу, я на бік лежачи. Потім добивали, не вдалося, вижив. Ну, там це все тривало, типу, в секундах. Типу, це скид, крики, паніка, шок. Потім секунд 5 максимум другий скид добивали. Потім жуть, вибухи знов.
Евакуювати Віталія одразу не змогли. Поранення було важке, заражена кістка, інфекція. 17 днів у лікарнях – Чугуїв, Харків, Львів, нині Чернівці.
А стосовно лікування, стосовно лівої ноги, то да, там треба деякий час почекати, щоб переломи зрослися. Те, що я роблю, це для мене, типу, якби, ну, смішно, що я там культяпками вліво-вправо. Типу, бо я ще таким в дитинстві, типу, займався більш такою важкою атлетикою. Ось, а тут для мене таке, що, типу, дитячий садочок. Але, типу, я розумію, що треба обережно, плавно, поступово. І в мене дуже заражена там кістка, що там внутрішній стан ноги, дуже багато інфекцій я заніс.
Попри важке поранення, Віталій не полишає думок про повернення на фронт.
Навіть зараз я себе іноді мучу, те, що мені не вдалося дійти до кінця, хоча там взагалі чуточка мені. І я себе там мучу, думаю, блін, то хлопці дійшли, я не дійшов.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.